Тут читай. Я так не йду.
Підемо вчитись, потім ще підемо вчитися, потім інше підемо в школу, потім інститут, і так на роботу, і потім помремо.
Мої думки тут. Салют. Зараз українські школи постійно опиняються в новинах, але не тому, що ми нарешті реформуємо освіту чи вводимо сучасні програми. Ні, скандали виникають через дрібниці, які насправді дуже показові. То дітей не пускають на уроки, бо вони в шортах, то обговорюють, чи потрібна християнська етика у 21 столітті в сучасній школі, то знову звучить вічне – дитину мають виховувати батьки, а школа лише формальність. І тоді виникає питання: школа – це справді про навчання, чи це радше про нав'язування старих комплексів і стереотипів? Буде суперово, якщо ти тицнеш свій лайк та залишиш коментар. Подякувала. Шорти проти штанів. Основна дилема 21 століття. Пройшов тиждень, навіть трохи більше, а історія з директоркою та шортами досі на слуху. У Тредс, у Фейсбук і Тікток, меми, жарти, обговорення. Навіть на телемарафоні зробили сюжет про цю ситуацію. Якщо раптом хтось проспав і якимось чином не чув, то директорка школи в джинсах не пускала дітей у шортах, бо вважала, що це не підходящий одяг для школи.
Столичній гімназії на Печерську директорка не пустила дітей у школу під час тривоги через шорти. Очільниця навчального закладу особисто стала на воротах та влаштувала фільтрацію учнів. Дітей, які прийшли до школи у шортах, директорка оголосила порушниками шкільного дрес-коду та відправляла перевдягатись. Попри те, що деякі з них живуть далеко, а їхні батьки висадили їх біля школи та вже поїхали.
Дітей в шортах не пускаєте в школу? Ні. У вас що тут, Советский Союз решили устроить? Я не понял. На дворі 30 градусів.
Але має бути навчальний одяг.
Який навчальний? Це де таке написано?
Навчальний одяг має бути. Кругом написано. Ні, я не дозволяю.
Що значить я не дозволяю?
А от у спідницях чи штанах заходити можна було. Дуже цікаво. Спершу хочеться тут проговорити очевидне. Відправляти дітей додому перевдягатися під час повітряних тривог і загальної небезпеки – крінж. Хтось добирається сам, хтось живе далеко, хтось просто запізниться і пропустить уроки. Ми штучно створюємо ризики там, де їх не повинно бути. А окрім ризиків і незручності. Тепер про логіку і сам одяг. Логіка дрес-коду виглядає абсурдною. Ну, це моя особиста думка. Хлопців у шортах не пускали, дівчат у шортах теж, але дівчат у спідницях, будь ласка. В чому різниця між шматком тканини вище коліна і тим самим шматком тканини тільки у вигляді спідниці? Це ж однакова довжина, просто різна форма. І якщо вже чесно, то спідниці в цьому контексті навіть Гірша, бо шорти все прикривають, а спідниця може підлетіти вгору від вітру чи випадково задертися. Але в очах школи саме спідниця пристойна, а шорти ні. Це показує, що справа взагалі не в зручності чи практичності, а виключно у стереотипах. І тут варто подумати ширше про концепт шкільної форми загалом. У багатьох країнах її давно або скасували, або зробили максимально вільною. Десь форма є, але вона уніфікована для всіх і без оцих гендерних поділів. Але чи потрібна форма взагалі? Тут є аргументи за і проти. За — вона вирівнює дітей, ніби забирає різницю між біднішими і багатшими. На практиці це часто не працює. Діти все одно знайдуть, до чого причепитися. Плюс батькам справді простіше, не треба щоранку ламати голову, що вдягти. Аргументи проти – це що форма вбиває індивідуальність, відбирає у дітей право вирішувати, як вони хочуть виглядати, і закріплює оцю ось ідею, що головне вписатися в рамки. Крім цього, батьків часто змушують купувати форму за власні кошти. Форма не уніфікована для всіх. Діти різної комплекції почуваються в ній по-різному. Є ще сезонність і клімат, у спеку синтетична офіційна форма стає тортурою, а взимку вона недостатньо тепла. Для дітей із сенсорними особливостями чи особливими потребами це може бути ще більший стрес. Тож навіщо школі взагалі ця форма? Для дисципліни, для картинки? Бо якщо говорити чесно, головне, щоб дитині було зручно і щоб вона почувалася у безпеці. У самих трусах, звісно, приходити не варто, але шорти, спідниці чи джинси, ну не суть же. Бо справді важливо, що відбувається на уроці, а не в якій довжині тканини сидить дитина. А от тут виникає інше питання. Якщо ми так прискіпливо стежимо за шортами, то чому директорки та директори не стежать за самою шкільною програмою? Наприклад, чому у багатьох школах досі викладають християнську етику замість сучасної сексуальної освіти? Хороше питання.
То нехай ходять в ліцей полуголі, а ви, батьки, поширюйте це, ці школярі і так розпущені, що дальше нікуди. І за підтримки батьків, учитель вже не має права зауваження зробити.
Остановитесь!
Сексуальна освіта проти християнської етики. Уроки з минулого. За одягом, як бачимо, школа слідкувати може. Але коли мова заходить про саму програму, тут виникає набагато більше питань, бо у багатьох школах досі є предмет християнська етика.
Конституція України, стаття 35. Церква та релігійні організації в Україні відокремлені від держави, а школа від церкви. У той же час Міністерство освіти і науки пропонує в новій типовій освітній програмі етику або курси морального спрямування зробити обов'язковими.
Формально це звучить як навчання моральних цінностей, але на практиці це часто виглядає як проповіді, які мало що дають дітям у реальному житті.
Активні обговорення новацій тривають у соціальних мережах. Серед коментарів можна побачити як схвальні відгуки, так і обурливі.
Серед учнів багато дітей сімей різних віросповідань і взагалі атеїстів. Що за нахабне насадження своїх релігій? При церквах є вечірні школи, там свої етики, і що вам заманеться, те і викладайте.
І так багато предметів на тиждень виходить, аж 32 уроки. Краще математику збільшіть, ніж якусь етику.
Я пропоную цей курс замінити на сексуальну етику. Як на мене, це важливіше.
Думаю, більш доцільним був би предмет релігієзнавство про всі релігії.
Що взагалі таке християнська етика? У мене, до речі, такого предмету не було. Це курс, який у 2000-х роках завели в школі як факультатив, але часто він стоїть у розкладі як звичайний предмет. Там розповідають біблійні історії, заповіді, говорять про гріхи, послух і скромність. Здається, що ідея хороша – навчити дітей цінностей і моралі. Але проблема в тому, що це не про освіту, а радше про релігійну проповідь. Які я тут вбачаю проблеми? Перше – це селективність. Україна світська держава з людьми різних релігій і світоглядів, але дітям нав'язують лише одну систему – християнську. Друге – зміщення акцентів. Замість того, щоб пояснити, як реагувати на булінг чи як поважати кордони інших людей, учням розповідають про гріхи. Третє – плутанина між мораллю та релігією. Етику можна вивчати без прив'язки до віри, через права людини, свободу, взаємоповагу, але християнська етика підміняє мораль богослов'ям. Ну і четверте – це консерватизм. Цей курс закріплює старі гендерні ролі. Дівчина повинна бути скромною і покірною, хлопець сильним і відповідальним. Яка тут може бути альтернатива? Замість християнської етики школа могла б запропонувати, наприклад, загальну етику або філософію для дітей, щоб говорити про відповідальність, свободу і цінність людини. Культурологію, щоб знайомити з різними релігіями та світоглядами, а не лише з однією. І найголовніше – сексуальну освіту, яка реально потрібна підліткам. Тепер наступне питання: що таке сексуальна освіта? Щось забагато питань сьогодні задаю, але все ж. Це не зіпсування дітей, як часто малюють консерватори, це комплекс знань про тіло, про згоду, про безпеку, про репродуктивне здоров'я, про кордони й повагу. Це саме та база, яка допомагає зменшити рівень підліткових вагітностей, запобігти насильству і навчити дітей називати речі своїми іменами. Чому ж її і досі немає масово в школах? Причина банальна – сором. Сором батьків, які не готові, бо їх самих ніхто не вчив і тепер їм страшно, що дитина дізнається щось зарано. Сором вчителів, які червоніють від слова презервативи і відмовляються вести такі уроки. І цей сором став причиною того, що цілі покоління виростають без базових знань про власне тіло. А коли сором бере гору, ми отримуємо справжній крінж. Підручники, які замість пояснень про згоду чи контрацепцію вчать дівчаток не провокувати і бути скромними. Уроки, на яких замість фактів про шкоду ранніх вагітностей розповідають історії нещасного ембріона, який не хоче помирати. Це не освіта, це маніпуляція. Чому ми триваємо в програмі християнську етику, але боїмося вести сексуальну освіту? Моральні цінності можна виховувати і вдома, в сім'ї, наприклад, чи через приклад учителів, але школа має давати знання, які реально допомагають жити. А сексуальна освіта – це саме про життя, про безпеку, про повагу, про усвідомлення себе. Тож чи варто у 2025 році витрачати години навчального часу на етичні проповіді, коли можна дати дітям інструменти для захисту і розуміння власного тіла? Думаю, відповідь очевидна.
Я сама б дуже хотіла мати такий предмет у свої часи, мені дуже його не вистачало, і того всього, чого я навчилася, я навчилась сама. Але було б дуже круто, якби цього вчили в школі. То хто має навчати – школа чи батьки? У будь-якій дискусії про сексуальну освіту завжди з'являється фраза «цьому мають навчати батьки, а школа хай займається математикою і літературою». Звучить переконливо, але це утопія. Чи справді більшість батьків готові пояснювати дитині, що таке згода, як працює тіло, як убезпечити себе від насильства, чи знають, як говорити про контрацепцію без сорому і залякувань? Ні. Більшість самі виросли у вакуумі тиші та табу. І якщо покласти всю відповідальність лише на родину, ми отримаємо нерівність. Одні діти матимуть знання, інші залишатимуться в темряві. І саме школа має виправляти цю нерівність. Вона повинна дати всім дітям однакову базу, незалежно від того, наскільки готові їхні батьки. Це не підміна ролей, а гарантія, що кожна дитина отримає шанс на безпечне і усвідомлене майбутнє. І так, ми всі розуміємо, що вчителі отримують мізерні зарплати, і це несправедливо. Це тема для окремої серйозної розмови. Але тут я хочу говорити не про економіку, а про дітей, про кращу версію нашого суспільства, яку вони можуть збудувати, якщо отримують знання, а не лише заборони. Бо школа, врешті-решт, це не тільки диктанти і алгебра, це місце, де формуються цінності. І якщо школа замовчує важливі теми, то діти вчаться сорому замість поваги, а слухняності замість усвідомленості. Ну і подивимося чесно, гендерні стереотипи у школі досі вшиваються між рядків. Хлопцям дозволяють більше – бути гучними, сперечатися, проявляти силу. Дівчат навчають бути скромними, акуратними, правильними. Це ті невидимі уроки, які засвоюються сильніше, ніж будь-яка таблиця множення. І якщо ми не змінюємо школу, ми відтворюємо старі ролі, просто в новому поколінні. І в результаті формується покоління, яке вміє слухняно виконувати правила, але не вміє сказати ні там, де це справді важливо. Школа як дзеркало суспільства. Школа завжди була більше, ніж місце для уроків. Вона показує, яке ми маємо суспільство і які цінності ми готові передати далі. Якщо в школі забороняти шорти, але замовчувати тему згоди, це не про освіту, це про контроль. Якщо в розкладі досі стоїть християнська етика, а сексуальної освіти немає, це про страх і сором, який ми колективно не долаємо. Школа відображає наші слабкі місця. Сексизм – він у правилах дрес-коду і у правильних гендерних ролях. Консерватизм – він у підручниках, які розповідають казки про гріх замість фактів про здоров'я. Авторитаризм – він у тому, як дитині кажуть мовчи і слухай, замість питай і думай. Але школа може бути і місцем змін. Саме тут можна зламати коло, коли діти бачать не контроль, а приклад поваги, коли вчителі не соромляться говорити відверто, коли батьки вимагають сучасної програми, а не уроків про слухняність. Бо зрештою школа – це тренувальний майданчик майбутнього. І якщо ми хочемо суспільство, де люди знають свої права, поважають кордони і вміють критично мислити, то саме з цього треба починати в школі. Школа – це репетиція суспільства. Якщо ми там виховуємо слухняність і сором, то отримуємо покоління, яке живе за старими правилами. Якщо даємо знання, повагу і свободу, отримуємо суспільство, яке може змінювати світ. І питання лише в тому, який сценарій ми обираємо сьогодні.
Світлана Володимирівна. Світлана Володимирівна, а можна я штори додому заберу?
Думок вже нема. Па-па!